Привіт! Минулого разу ми робили ось цю анімацію. Вона в мене збереглася. Давайте ще раз її програємо. Тепер сьогодні я хочу перенести цю анімацію в Unreal Engine і зробити рендер. Тож, давайте для початку зробимо деякі корективи, щоб наша анімація е, гарно виглядала в Unreal Engine. Перше, що я хочу зробити, це до наших сфер е, додати Vertex мапи, для того, щоб ми могли е, також регулювати колір, як тут, ну, матеріал в Unreal Engine. Давайте це зробимо. Тож, першим ділом я вимкну сплайни, потім я вимкну головну сферу, у мене залишаються лише наші маленькі сфери. Виділю папку з ними, додам Connect. Connect додано. Як ми можемо, як ми можемо бачити, всі сфери зафарбувалися одним кольором. Тепер права кнопка і додаю Vertex Map. Всі сфери червоним. Тепер додаю сюди поле, сферичне поле, яке ми минулого разу додавали під нашу головну сферу. І як ми можемо бачити, наші сфери починають змінювати колір. Зараз цього не видно, тому що на них немає ніякого матеріалу. Давайте додамо матеріал. Це буде матеріал один такого кольору. Матеріал два буде ось такого. Так, матеріал один. Всі сфери у нас стали такого зеленого кольору. Тепер відкриваємо матеріал два і в альфа-каналі текстури Vertex Map. Відкриваю його і сюди переношу Vertex Map, які ми створили. І, е, і е, накладаю на, нашу, на наші сфери. Це лише для перевірки. Як ми можемо бачити, наші сфери змінюють колір.
Тобто через Vertex мапи ми зможемо потім через Vertex Color в матеріалі в Unreal Engine ми зможемо контролювати так само зміну матеріалу. Але е, мені потрібно, щоб оця сфера сто відсотків змінювала колір. То в Vertex map ми додамо curve, криву і трошки з нею пограємо. Тепер, як ми можемо бачити, переход так і плавний, який є, і залишився, а сфера, яка в центрі, тобто найбільш наближена до поля, вона повністю змінює колір. Це саме те, що було потрібно. З цим розібрались, це є. Давайте програємо анімацію. Сфери змінюють е, колір. Є, чудово. Тепер е, вибираю Connect, Файл, Експорт, Alembic. Е, перший кадр у нас нульовий, але ми ставимо на один більше, тобто один. Останній кадр у нас трьохсотий. Є. Тепер нам потрібно поставити галочку Vertex Color, Vertex Map і ось тут. Є. Не так. До наших сфер я додам трішки полігонів, щоб вони були більш округлі. Для цього я переходжу в сферу міні. Зараз полігонів у нас шістнадцять. Я додам тридцять два. Можливо, навіть сорок вісім. Ні, тридцять шість. тридцять шість. Щоб вони були більш, ну, можна сказати, якісні. Є. Тепер е, виділяю Connect з нашими сферами. Експорт, Alembic. Ставлю галочки Vertex Color, Vertex Map і Display Colors. Окей. І сюди поставлю і напишу, що це сфери міні. Зберігається.
Анімація запеклась. Давайте перевіримо. Відкриваю папку, де вона. Кидаю в Cinema. Ок. Як ми можемо бачити, все працює. Але мені здається, що сфери занадто маленькі. Перевіримо, що у нас вийшло цього разу. Ну так, на цей раз вже значно краще. Можна навіть ще. Ні. На цей раз все чудово. Тепер вимкну сфери і ввімкну наші сплайни. До них також можна додати Vertex color. Виділю їх, додам до них Connect, Connect, Spline. Та додам до них тег Vertex map. І сюди закину сферу. Ой, е, сферичне поле. Виділю Connect Spline і таким же самим чином е, зроблю, е, запечу у Alembic. Оскільки тут налаштування збереглись, перевіримо, що вийшло.
Мені здається, навіть так дуже круто виходить. Отже, це можна закрити. І тепер ось нам залишилось перенести нашу головну сферу. Її можна було б перенести через е, е, CineWar, е, тобто стандартний плагін з Cinema чотири D в Unreal Engine. Можна перенести через F B X, я перенесу через Alembic, щоб все у нас було в Alembic, скажімо так. Але мені потрібно додати до неї полігонів. Тож я переходжу в нашу сферу Main та додаю, скажімо так, сорок вісім. Потім обираю нашу сферу Instance, Connect і з тими ж самими налаштуваннями, тільки вимкну Vertex Color, Vertex Map, Display Colors і напишу сфера Main. Є. Перевіримо, як працює. Працює так, як і має працювати. Отже, робота в Cinema чотири D завершена. Переходимо в Unreal Engine. Отже, ми в Unreal Engine. Сюди нам потрібно завантажити наші Alembic файли разом з Vertex мапами. Відкриваю папку, де ми зберегли. Першим ділом завантажимо сфери міні. Drag-and-drop закидаю сюди. Відкривається таке вікно. Обираю тут Geometry Cache. Тут я виставляю на тридцять один, це якість ю ві-шки. Flatten Tracks вимикаю. Тут галочка і тут імпорт. Чекаємо, доки завантажиться. Як ми можемо бачити, завантажилось. Перетягую на viewport, відцентрую. Нічого не видно. Додамо світло. All. В пошуку напишу B P.
B P Sky Sphere. Перетягну його на viewport та додам світло. Е, не світло, а сонце. <laughs> Відцентрую його. Поставлю Movable. І в B P Sky Sphere оберу е, наше сонце. Є. Так, як ми можемо бачити, все перенеслось. Зараз нам потрібно програти анімацію, подивитись, як вона працює. Для цього я додам новий секвенсор, кину в нього е, наш Alembic файл. В треках е, Geometry Cache. Поставлю триста п'ятдесят, триста, точка виходу. Дивимося, як це працює. Забув зробити одну штуку. Виділяю е, наші, наш Alembic файл. В rotation ставлю дев'яносто по X. Тепер все працює як треба. Якийсь глюк був. Так, нічого страшного, це у нас тестове світло. Тепер завантажимо інші об'єкти. Сплайн з тими ж самими налаштуваннями. Сплайн завантажився. Кидаю його на наш viewport, відцентрую та зміню кут дев'яносто градусів. Кидаю сплайн в секвенсор. В треках обираю Geometry Cache. Все працює. Все працює чудово. І закинемо сюди нашу сферу. Але тут ми поставимо налаштування, які були спочатку. Процедура та ж сама. Кидаю viewport, відцентрую дев'яносто градусів.
Кидаю в секвенсор, Geometry Cache. Все працює. Тепер давайте перевіримо, чи перенеслись наші Vertex мапи. Створюю новий матеріал. Vertex Test. Відкриваю його. Тут мені потрібна нода Vertex Color. Нажимаю е, на клавіатурі L, ліва кнопка мишки, Lerp. Це для змішування двох кольорів або параметрів. Викликаю три вектор, підключаю. Один буде у нас ось такого кольору, інший буде ось такого. І підключу це все в Base Color. Збережу. Переходжу на Viewport. Виділяю наші сфери, на яких ми робили Vertex мапи, і накладаю наш матеріал. Дивимося, як це працює. Так, чудово, наші, наші сфери змінюють колір. Супер. З, з Vertex мапами можна працювати дуже-дуже круто. Давайте до прикладу я покажу. Наприклад, у мене дивимося жовтий. Я його зміню на білий. Потім додам ще один lerp. Знову ж таки підключу до нього в альфа-канал Vertex Color і підключу його в Roughness. Тепер тут поставлю один, а тут поставлю нуль. Додам ще один lerp. Підключу його в Metallic. І в альфа-канал мені потрібно закинути Vertex Color. Тепер частина там, де білий колір, стала металевою. Там, де синій, давайте поставимо чорний, хай буде. Е, не металева, тобто пластик. Збережемо, подивимося, як це працює. Мені здається, супер. І таким же чином можна підключити і нормаль. Приміром, підключимо нормаль. Створимо три вектор синього кольору.
Підключимо в А канал. А е, в Б канал ми додамо Texture Sample. І тут е, е, впишемо Water. Ну, можна будь-яку будь-яку текстуру. Е, додам текст координат і зроблю тайл нашої текстури. Наприклад, на п'ять, щоб це було краще видно. Збережу. Збережу. Як ми можемо бачити, все працює. Але я б додав би світло H D R I Background, Size тисяча п'ятсот, бо якось мій об'єкт не дуже металевий. Додам постпроцес. В пошуку напишу Unbound. Галочку. Це для того, щоб постпроцес працював по усьому рівні, скажімо так. Експозицію мануальну десять люмен. Глобальне освітлення. Reflection. Спробуємо поставити, ну, хай також буде люмен. Як ми можемо бачити, все працює. Тож, я запишу ще третє відео на цю тему, уже тоді, коли все буде готово і вже з фінальним результатом. Всім гарного дня!